Ми в Івано-Франківську. 20-й черговий фестиваль «Назустріч успіху». І вже зараз, через хвилинку, ми починаємо нашу руханку, ментальні вправи та нашу вправу єднання нації.
Дітки, ви готові до руханки?
О, вже руханка. Починаємо.
Як ваш настрій? Тож ми запрошуємо дівчаток 11 класу до патріотичної руханки «Ой у лузі червона калина».
Червона калина перша.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпечалили Наші українці з москалями там. А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну і розвеселимо.
Браво, браво! Дітки, вам сподобалося? Точно сподобалося? А хочете ще? Тоді продовжуємо. Запрошуємо учнів 4-5 класів до наступної руханки, яка називається «Скоро перемога». Цю пісню знають усі учні. Вона надихає кожного на віру в себе. Вона мотивує дітей бути впевненими в своїх знаннях та навичках, щоб залишатись в безпеці під час повітряної тривоги. Крім того, вона надихає дітей до активної діяльності та подолання перешкод. Отож, ви готові? Тоді вперед до перемоги!
Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу, шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, до ми сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога. Повітряна Тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Скоро перемога.
Скоро перемога! Ми в це віримо, правда? Ми цього дуже хочемо, правда? Ви ще не втомилися? Готові до останньої руханки на завершення руханка від учителів Отинійського ліцею. Руханка, яка має назву «Життя триває». Вона надає впевненості, віри у завтрашній день. Вона дає нам впевненість у собі, у світі, в те, що добро неодмінно переможе зло. Готові? Поїхали!
Життя триває. Хай ніч минає. Ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов — це кров моя, і це назавжди. Без світла думали, ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради Них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває. Хай ніч минає. Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Ти і я, ніби стали практично без сну. Сонце встає завдяки ЗСУ. Хвилини життя в павербанках тримає, нас не зламати, життя триває. Життя триває. Хай ніч минає. Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Життя триває, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай ніч минає, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Ти і я.
Дякуємо, дякуємо. Дітки, як ви себе почуваєте? Не чую вас, ви добре себе почуваєте?